Всім привіт! Вийшли погулять, прекрасна погода у нас в жовтні. Реально десь градусів вісімнадцять-сімнадцять. І думаю, розповім за садочки. Чи я задоволена садочком, куди ходять мої діти. Ну, якщо порівнювати, мабуть, по всій Канаді, то мені важко порівняти. Я тільки можу сказати, як в Манітобі тут. То за малого і за малу ми платимо, виходить, тисячу шістнадцять доларів. За нього шістсот, а за неї, бо вона старше двох років, то платимо чотириста шістнадцять. В принципі, як я чула, це доволі непогано і доволі недорого. чотириста шістнадцять доларів за дитину від двох років. До двох років шістсот. Там е, сплять, виходить, не на кроватях, а на таких матах. Вони їх розкривають і просто розложують під час сну і сплять на них. Але малий спить, в принципі, в манежі, то більш-менш нормально. Так що в манежі більш-менш хоча б я довольна те, що він не спить на підлозі, хоча б малий. Ну, це тільки до двох років. Мабуть, навіть не до двох років, а до вісімнадцяти місяців. Мені сказали, що вісімнадцять місяців, як йому буде, а це буквально через два тижні, його переведуть в старшу групу, де вже буде в групі не вісім дітей, а шістнадцять. Оскільки до вісімнадцяти місяців вони не мають права по закону, щоб в групі було більше вісьми е, діток. І там, по-моєму, два чи три вихователі навіть на цих вісім діток. Напевно, два. Тобто вихователів вистачає. І я коли не зайду, там дуже мало дітей, і буквально три-чотири дитинки таких його віку, тобто нормально. А вже як переведуть його в старшу групу, там вже буде два вихователя на шістнадцять діток, то, звісно, маловато. Але нормально. Я так розумію, що там, якщо їм потрібна допомога, в них є завжди вихователь на екстрений випадок, і вони звуть її, і вона допомагає, якщо дитину якусь треба заспокоїти чи полюлять навіть. Я не раз бачила, що викликають її, вони займаються тою безпосередньо дитиною. І що мені не подобається, що треба збирати їсти. І реально багато, бо три рази треба покормити дитину. Це треба в вісім тридцять вранці дати якийсь снек, потім вже в одинадцять тридцять вони їдять, і тоді вже в три часа вони, виходить, ще один снек мають. То ти кожному маєш назбирати, поїсти, положити, і ще треба вгадати таке, щоб було там, е, як вони кажуть, без горіхів, бо вдруг якісь діти мають алергію, і що діти не мають права ділитися тою їжею. Але мені подобається, що приходить звіт постійно.
Що дитина їла, коли в туалет ходила, якщо малесенький такий. Так що мені досить подобається те, що приходить звіт кожен день, що дитина робила, скільки їла, якщо малесенький, чи ходила в туалет, чи не ходила, скільки раз міняли памперс, якщо памперс треба міняти. І е, час від часу вони фотографують, що дитину, е, що робила там, і розписують, що вони сьогодні займались. Наприклад, там мала зараз вчать е, алфавіт, і вони там букву С вчили, наприклад, малювали, е, все про цю букву писали. І по малому, якщо він там грався м'ячиками, якимось розвитком вони там займаються, щось кожен день придумають для тих малесеньких теж. І пишуть звіт, що вони там робили по розвитку дитини. І що він міг робити, що він не міг робити, над чим треба працювати, що теж доволі непогано. Якщо рівняти, скільки ми платимо за садочок, в порівнянні це небагато з остальною Канадою, бо навіть в Калгарі, мені кажеться, там за садочок мінімум вісімсот треба віддати, а тут чотириста шістнадцять, тобто непогано. Так що таке поки що все по, по цьому питанню.